Айдарів за час АТО є така інформація?
Знаєте, я недавно дивився п'ятий канал і в бігучій стрічці написано: під час АТО загинуло 844 бійця. Це узагальнили в загальному. Я вам скажу, це, можливо, 10% від всього, які загинули під час АТО. Я думаю, у нас назбирається більше 500 чоловік, тільки з батальйону.
Є сайт Айдара, де повністю напечатані фамілії, імена, по батькові хлопців, які загинули. Це сайт Айдара, коротше, це не, там, не державний рівень мається на увазі, там ніхто інформацію не відсіює, не просіює, ніякої цензури нема, там просто пишеться правда, да і все. А на рахунок того, що ви кажете професіонали, вірте мені, після першого ж обстрілу, після першої бойової операції, якщо людина далі лишається, а не тікає, бо є і таке, оце повірте, що професіонал. Просто-напросто він не втече. І це багато що стоїть, коли ти знаєш, що в тебе спина прикрита. І що хлопець з перестраху не вистрілить тобі в спину. Тому що він не обстріляний, це нормальна штука. Це дуже нормальна штука. Місцеві як відносяться? Так само, хто як. Є такі, що просто зливають інформацію. Зазомбовані. Переважно вони більшість, коротше, живе якимись, не знаю, дебільними поняттями, знаєте, вони думають, що Радянський Союз вернеться. В Советском Союзе хорошо жилось. Хлеб по 18 копеек. Вообще там. І зараз от бух, Росія прийде сюди і вернеться Радянський Союз. Брежнєва піднімлять, блин. Все, і ми будемо жити там прекрасно, що там. Медицина безплатна, всі діла, правда. Правда, з Криму люди поїхали в Росію жити, тільки їх відправили не в Москву, ні в Ленінград, в Воркута, Колима. Там же ж теж території купа. Освоюйте. Працюйте. На благо Путлера. А я не хочу. Я хочу на благо, блін, працювати своєї держави, і між іншим, я хочу, блін, жити. І, блін, як мені подобається будувати, собі уявити не можете. Мені так подобається ремонти робити, але я мушу там бути. Мушу.
Ви говорите про необхідність введення воєнного стану, але чи Україна готова до війни? Тобто ви, ну, реально розумієте, що в нас немає нічого, армії в нас немає. Чим ви будете воювати?
А ви реально розумієте, що при чому тут готова чи не готова? У нас вже війна.
Вже війна, я це визнаю, але чим ви будете воювати, якщо оголошена війна? Хто, яка техніка? Бо ви будете протистояти армії Росії?
А в нас нема техніки.
Я не знаю, розкажіть.
Ви розумієте, я вам об'ясню таке. Введення військового стану в Україні це, по-перше, дасть можливість взяти в кільце Донецьку і Луганську область. Якщо ми візьмемо в кільце, це ми обріжемо доступ, подачу їм боєприпасів, техніки, я не знаю, якихось амуніції, продуктів харчування, все.
Амуніції, продуктів харчування елементарно.
Вони не зможуть там вести війну зсередини нашої же держави проти нас.
Але ви кажете, що сили не рівні.
Сили не рівні, але ви представляєте, скільки їх там, всередині нашої держави, в цих областях, а скільки нас тут. Ми зробимо кордон, своєобразний кордон і обріжемо доступ їм до подачі. Ми їх, розумієте, це те саме, що павук заліз там в норку і чекає, поки до нього залетять, і він всіх їсть там. Але якщо її замурувати, павук там лишиться і все.
А чи відчувають бійці?
Можна зразу.